Давай, подружку, глянемо, які у нього плани на тебе. Уявляєш, якщо нам зараз карти покажуть, що він хоче 12 дітей. Саме 12, не менше. А ну зараз глянемо. Що він планує? Паж кубків і... Дуже гарно. І дев'ятка кубків. Карти кажуть про те, що чекай від нього або смс, або повідомлення якесь, або це буде дзвінок, або сам прийде до тебе, неважливо коли, вдень чи вночі. У нього в планах на тебе це створення дев'ятки кубків. Це коли все є, але до десятки кубків не вистачає тільки тебе. Одним словом, ця людина в тебе закохана по вуха, неважливо скільки йому років, навіть якщо йому 70, його любов до тебе така, як ніби йому 17, розумієш? Там горить, палає, любить не може. Ось, і по пажу це знову ж таки підкреслює, що почуття дуже сильні, такі молоді почуття, як стан першої закоханості. Ось, він планує з тобою створити, перейти з дев'ятки в десятку, де, а в десятці, якщо ти не знаєш, в десятці в нас сім'я, в десятці в нас він, вона, діти, на задньому плані дім, ще й собаки бігають, і все у домі палає від радості. Тому готуйся, готуйся до того, щоб стати чиєюсь дружиною.